Доброго дня, вас вітає канал Сад Вінничини. Сьогодні 28 вересня 25 року. І всі любителі винограду я хотів показати моїм глядачам, хто любить виноград і любить сад. Подивитися, показати цей сорт, цей з останніх моїх сортів зараз, які я показую. Багато я і не показував. Це сорт Калугіна Іванка. Подивіться, кишмиш, сорту кишмиш Іванка. Бачите, тут вже і його і пооб'їдали ці птахи, вже трошки клюють. Думаю, тут скільки всього загрузив, це перше плодоношення, скільки було гронок. Вже і дехто об'їли трохи. Отакий сорт, бачите. Щоб подивитися, чи є тут, а як тут на м'якоть, зараз розріжу м'якоть. Подивіться, така м'якоть, бачите. Бачите, є якийсь один рудиментик. Типа кісточки. Даже вона не кісточка, а рудименти. Взагалі нема кісточки. Ні. Да. Це один рудиментик. М'яка кісточка, це рудиментик. Ото є такий сорт, дивіться, бачите? Кишмишовський. Я не знаю, який цей клас, бо я ці класи не. Але я знаю, що це Калугіна Іванка. Хто знає цей сорт, може підтвердити. Тобто і солодкий, дуже багато сахару в ньому. Ну, мускату нема ніякого. Чисто гармонійний смак, кислоти нема. Одна сахар, може невелика. Шкурка з'їдаєма. І ще й кишмиш. Ну, такий гарний сорт. Пізнього почти, або середнього сроку дозрівання. Або середньо-пізнього, я не знаю, як назвати його. Зараз на цю пору він якраз достиг. Отакий сорт. Це перше плодоношення. Дякую, що ви на моєму каналі. Дивіться, як лоза визріла. Кому треба буде лозу, можу вислати. Я покину каталог. У мене 25 сортів різних, є часть винограду, є саджанців, але цього сорту нема. Я не закладав, але лоза для того, хтось хоче її придбати, можете дзвонити. Тут є трохи лози, небагато, але є трохи. Так що буде каталог, десь в жовтні місяці я напишу. Кому треба, замовляйте. Вам дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, все буде наша вільна і незалежна Україна.